Вітаю на каналі, друзі! Дуже хочу поділитися з вами ось таким красивим, ніжним, повітряним та неймовірно смачним рецептом чізкейку Нью-Йорк. Зберігайте рецепт та починаємо готувати. У чашу блендера кладемо печиво та горіхи, перебиваємо до стану крихти. Тепер до печива додаємо розтоплене вершкове масло та добре все перемішуємо. Має вийти ось така волога крихта. Дно форми застеляємо пергаментним папером та виложуємо печиво. Формуємо дно та бортики. Готуємо начинку. Поєднуємо вершковий сир, вершки, сметану, яйця, цукрову пудру. Все перемішуємо, додаємо крохмаль, знову перемішуємо, додаємо ваніль та сік лайму. Тепер все дуже добре перемішуємо до однорідної консистенції. Ось така ніжна начинка має вийти. Переложуємо начинку на основу та гарненько вирівнюємо. Пристукувати не потрібно. На низ духовки ставимо ємність з водою та випікаємо чізкейк у розігрітій до 180 градусів духовці 30 хвилин. Потім зменшуємо температуру до 150 градусів та випікаємо ще 15-20 хвилин. Дістаємо чізкейк та повністю охолоджуємо. За бажанням прикрашаємо ягодами. Подаємо. Смачного! Це дуже смачно, обов'язково спробуйте!